На огляді LED підсвітки з артикулом п'ятнадцять нуль одинадцять. Виробник заявляє, що вони підходять на сорок третю діагональ. В комплекті чотири планочки, дві планочки типу А і дві планочки типу Б. Планочка А має вісім лед діодів, планочка Б дев'ять лед діодів. Напруга одного три вольти. Так, дивимося планочку А типу. Довжина однієї планочки вісімсот дев'ятнадцять міліметрів. Планочка А має канал з напругою двадцять один вольт. Ось такі маркування нанесені. Так, і планочка Б типу. Планочка Б має також один канал з напругою двадцять три вольти. Присутня кругла лінза діаметром сімнадцять міліметрів. Так, і марку-, і маркування Б типу. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.